Вигідніше: карта CUKR чи стандартна карта від роботодавця? Тут потрібно зрозуміти усі за і проти. Якщо ми говоримо про карту CUKR, найбільше вигіддя — це буде час отримання. Ви її зможете отримати лише протягом 60 днів. Тобто ви подаєтесь протягом 1 січня до 4 березня 2026 року, і за 60 днів у вас уже повинен бути відібраний сам пластик. І це, повірте, це нереальні терміни, тому що якщо ви подаєтесь на карту побиту від роботодавця, то ви на неї будете чекати, ну, як мінімум, це 4-6 місяців. А зараз реальні терміни розгляду справи у всіх містах збільшуються. Навіть у тій самій Варшаві ви, щоб податися, наприклад, поштою або ж особистою подачею, вам потрібно вже чекати півроку. А що говорити ще про розгляд самої справи, видачу рішення і ще найважливіше — видрук пластику, який займає також дуже довго. А щодо карти CUKR, якщо ви ще не встигли податися на карту побиту від роботи, але ви маєте роботу і за вас сплачуються внески в ЗУС, то мені здається, це дуже крутий альтернативний спосіб подачі і легалізації на наступні 3 роки, тому що ви подалися і за 60 днів ви отримуєте легальний статус, карту побиту, і можете собі спокійно і подорожувати, і працювати, і міняти там роботодавця і так далі. Тому беріть всі за і проти. Важливо, що ви повинні мати безперервний статус УКР до моменту подачі, тобто до 4 березня 2026 року, не менше 365 днів. Тому беріть це під увагу, готуйте документи, які саме потрібно буде, також буде виставлено на сайті, а скоріше за все, це будуть стандартні документи, такі як закордонний паспорт, сам статус УКР, прописка, мельдунок або ж просто умова о найму, і документи по наявності, такі як від роботодавця, якщо ви працюєте, якщо ні, то, наприклад, джерело, за рахунок чого ви живете і так далі. Тому буду тримати вас в курсі, підписуйтесь на Instagram, підписуйтесь на TikTok і також Telegram аккаунт.